Друзі, всім привіт! Сьогодні вівторок, і хоча я лише в четвер була в соціальному магазині, ось у вівторок, ну, їду тоді, коли є машина <laughs> у мене, коли є можливість, бо це за шість кілометрів від нас, ну і плюс нести такий набір продуктів руками доволі складно, а працює цей магазин всього кілька годин після обіду три дні на тиждень, тож треба підлаштовуватись, враховуючи, що ще й працюю, тож з цим не завжди так вільно, щоб туди з'їздити. Отже, сьогодні мені вдалося це зробити. Витратила я в магазині в цьому спеціальному з великими знижками сорок три тридцять два. Я багато розповідала вам про, про те, що це за магазин, що це за ініціатива. Багато про це говорила в попередньому відео, тому якщо вам цікаво, цікаві і корисні такі подробиці, така інформація, то, будь ласка, перейдіть, будь ласка, в попереднє відео про соціальний магазин. Власне, починаю безпосередньо показувати, що цього разу мені вдалося виловити. Єдине, що хочу нагадати, що вівторок – це переддень нового завозу. Привозять продукти вранці в середу, їх там всі розпаковують, розкладають, і вже з середи виходить так, що ось новий завоз. І у вівторок не завжди дістається, скажімо так, все, що могло бути в перші дні. Тож на це теж треба зважати. Сьогодні дещо інші продукти придбала, але все одно страшенно задоволена, бо багато зекономила. Все, виговорилась. <laughs> Починаю безпосередньо розповідати згідно чеку, що я купила і на що я витратилась. <clears throat> Отже, перше тут в мене записано цукерки. Желейні цукерки, вага тут в них по кілограму. Ось такі зуби смачненькі рожеві. І ось такі ананасики теж дуже смачні виявились цукерки. Діти їх найперші і з'їли ось протягом тижня. Я купувала колу таку з кислинкою. Цукерки є, ще вони залишились, якби діти, ми їх не обмежували в цьому, вони потрошку по жменці беруть, там один-два рази на день, і їм вистачає, тож більше ніж на тиждень цих двох кілограмів. Це два з половиною рази дешевше, ніж ми купували б такі цукерки в супермаркеті. Тож два вісімдесят коштує кілограм, за два кілограми я заплатила п'ять шістдесят. Ось так. Далі тут в мене чіпси, ось такі зі смаком барбекю, ще й вони присвячені двадцять четвертому. В двадцять четвертому році була Олімпіада в Парижі, тому ось така є тут позначка. В пакеті з чіпсами в нас сто двадцять п'ять грамів. Я вирішила три пакетики взяти, щоб точно всім вистачило. Не знаю, чи смакуватимуть, але вони по тридцять центів один пакетик такий, а три пакетики, відповідно, за дев'яносто центів.
А, я придбала. Далі тут в нас шоколад написано по шістдесят центів. Ой, так, це ось такі монетки і гроші, цілі євро. Ну, це таке дітям погратися, але так виглядає. Це з Lidl, здається, так, це марка Lidl. Ось шістдесят центів, тут сто п'ятдесят грамів шоколаду і їх тут два таких ось пакетики. Це не пакетики, навіть сіточки. А, тож є в нас ще шоколад. Макаронні вироби по шістдесят центів, півкілограмові упаковки. Взяла ось таку павутинку вермішель, взяла малесенькі ось такі ріжки. І в упаковку єдино, єдина була упаковка спагетті. Ми спагетті любимо, багато готуємо, але була лише одна, тому цього разу небагато я їх придбала. Але вийшло півтора кілограми за євро вісімдесят. А далі євро, євро вісімдесят за шоколад, ось такий, написано шістсот грамів, шістсот сімдесят сім грамів. Тут яйця шоколадні, молочний шоколад. Має бути дуже смачно. Ми, здається, раніше купували. Ну, нам до кави дорослим. Дітки не так багато їдять шоколаду, але так, так, щоб вдома завжди було щось солоденьке, то цього цілком достатньо. Тим більше за такі гроші. Майже сімсот грамів, і я за це заплатила всього євро вісімдесят. Далі шоколад ще... О, як його швидко орієнтуватися, все зрозуміло. Ось такий шоколад ще по тридцять центів коштує. Тут його сто двадцять п'ять грамів. Ось такі ведмежатка. Це до Різдва були такі, ось тут янголятка ось такі. Теж молочний шоколад, тридцять три відсотки какао. Ну і по тридцять центів, тож шістдесят центів всього заплатила за дві такі упаковки. Так, у мене редька тут впала. А, нехай. Далі в нас йде м, вершкове масло. Сьогодні пощастило, нещодавно згадувала, що давне, давненько вже не було, давно його не було. А мені треба, ми багато готуємо, випікаємо і так їмо, використовуємо, скрізь додаємо до кашів, до макарон і, і так далі. Навіть попкорн готуємо на вершковому маслі. Тож, і тут тільки я про це подумала, як воно знову з'явилося. Ціна двісті п'ятдесят грамів коштує один євро в цьому магазині. Це в два з половиною рази дешевше. Тобто кілограм, рахуйте, чотири євро. А найдешевше масло зараз в супермаркеті кілограм десять євро коштує.
Тож ось так, ну, рівно в два з половиною рази, так як я і сказала. Я запитала, чи можна взяти все, що там було. Сказали, так, ми ще викладемо. Тож я взяла аж п'ять упаковок. Виходить кіло, один, одне кіло двісті п'ятдесят грамів. І заплатила я за це п'ять євро. Далі консерви вісімсот грамів. Це ось ці банки з горошком величенькі. Знову ж таки, збиралась салат готувати. Хотіла теж як до гарніру додати замість салату, але виявилося, що в мене мої запаси з горошком закінчились. Тому цього разу я взяла аж дві банки, нехай будуть, тим більше, що вони мені обійшлися всього по п'ятдесят центів. Одна така велика банка. Знову ж поповнила запас квасолі, ось такої вже готової, двадцять п'ять центів всього коштує. Тут цінник сорок центів, але зараз вони розпродають по двадцять п'ять. Я потрошку докуповую. Нехай буде п'ятдесят центів всього за ці дві упаковки заплатила. Йогурт. Йогурт минулого разу я брала, нам сподобалося. Вирішила забрати те, що там сьогодні було. Тож чотири баночки ось такі. А, коштує за дві упаковки я заплатила євро шістдесят. Далі, ось така в нас прикрість вийшла. Лія взяла сьогодні, вона зі мною, Григорій і Лія, поїхали в магазин. Одне таке і одне шоколадне молоко, але, схоже, коли я розплатилась вже, я на столі не помітила другу таку баночку чи упаковочку. І, ну, не доїхала <laughs> додому, ну, не так вже й страшно, воно коштує всього, ем, зараз скажу скільки, двадцять п'ять центів, двохсотграмова ось така, ось такий напій молочний коштує, але, ну, шкода, що забула, нехай. Заплатила за це всього п'ятдесят центів. Далі в нас ось такий бекон, я не знаю, як правильно це називається, поправте, виправте мене, якщо знаєте. Ось таке, це не сало, це м'ясо порізане, тут чотири траншеї такі товстенькі. Ну, я це називаю беконом, і якщо його ще менш дрібніше порізати, його гарно і підсмажувати, додавати в різні страви з овочами, в яєчню, це дуже смачно. І триста грамів в цій упаковці я взяла дві упаковки і заплатила, скажу зараз скільки, секундочку, заплатила три тридцять за це, за шістсот грамів, одна така упаковка євро шістдесят п'ять коштує. Далі. Ось такі шматочки шинки, їх можна теж в запіканку додавати, можна в яєчню, можна просто готовими до салату. Ось так це виглядає.
І коштує це шістдесят центів. Ось ця упаковка. Тут вага по сімдесят п'ять грамів, разом сто п'ятдесят грамів. Ось ця упаковочка важить. Власне. Так, далі. Жамбон блан. Це, мабуть, все ж таки, а, ось, ось це можна назвати шинкою білою, щось таке смачненьке і незвичайно. Прошуто написано, жамбон, приготовлений, приготовлена шинка, відварена. Італійська кухня, здається, італійський виробник, і коштує це сорок центів. Ось так. Тут його небагато, всього вісімдесят п'ять грамів. Далі, і скоріше за все, зараз буде ціна на ось цю ковбасу, теж італійський. Італійською написано «Італьєн, ресете італьєн». Італійська ковбаса варена з салом, з якимись горішками, з фісташками, здається. Ось так. А, так, фісташки, і справді так написано. сто п'ятдесят грамів, заплатила я за це дев'яносто центів. Ось так. Далі фрукти, овочі, дев'яносто центів кілограм коштує будь-чого, все разом важиться. Всього вага в мене вийшла чотири вісімсот п'ятдесят грамів і заплатила я чотири тридцять сім. Ось так, найбільше я взяла редьки, вона тверденька, трошки є кілька підв'ялих, але в нас такий феномен склався в сім'ї, що минулого разу, коли я взяла, з'їли редьку швидше, ніж яблука, всі налетіли, всім не вистачало на другий день, тож я вирішила цього разу, якщо буде можливість, брати більше. Тут, я думаю, більше трьох кілограмів в мене пішло тільки на редьку. І якщо не було інших фруктів, з овочами іншими не так пощастило, то душу відведуть <laughs> мої домашні, моя сім'я, куштуючи цю редьку, собі ні в чому не відмовляючи. Вона ось така гарненька, вони навіть не чистять. Оце хвостик тільки обгризають або обрізають і з'їдають легко. Цілком. Ну, я і радію, тому що це корисний овоч, його треба вживати, а якщо ще й всі з задоволенням і багато їдять, це просто щастячко якесь. Так, це що стосується фруктів. Купила ще ось таких наліпок Лії минулого разу, пам'ятаєте, в четвер купила. Ну що ж, вистачило на кілька днів. Вже немає, записочки мені пише, складає, вітає, малює дитина, тож з Григорієм теж ділиться, то думаю, хай буде за один євро, аби тільки було весело і цікаво.
Далі бісквіт сале, це ось ці такі, я не знаю, як це назвати, тортільї, круглі запечені хлібці з розмарином і тим'яном, солоні і Mediterranean snack написано. Середземноморський снек такий, Іспанія, ось шість тортас, ось так це називається. Минулого разу я брала, поза минулого разу, і ну, чоловік сказав, що це дуже смачно, тому там остання упаковка була, вирішила її забрати, заплатила за неї двісті грамів там, заплатила вісімдесят центів. Ось так, чотириста грамів. Це, мабуть, огірочки. Я брала дві баночки. Одну з собою ми брали на пікнік, коли в суботу їздили ось в грот, в печери, там у нас був пікнік разом з французами. Одну баночку брала, всі так радісно з'їли ті огірочки, вони дуже кислі. Ну, тут написано, що воно з оцетом. Вони дуже кислі, але якщо потрошечку їсти, то і смакує до іншої їжі, до інших страв. Поповнила, так би мовити, запас, поки була можливість придбати такі огірочки. п'ятдесят центів всього мені обійшлась така банка. Давно не було в нас олії. Ось, точніше, не поповнювали ми запаси, хоча в мене там десь вісім літрів ще є. Я попередні рази, коли була можливість, намагалась взяти один-два літри хоча б на запас. Потім довгенько не було в нас, мабуть, місяць точно, а то й більше, пару місяців олії в цьому магазині не було. Тож поки була можливість, всього там дві пляшки було. Я вже взяла одну, одну залишила комусь, тож. І тепер вона коштує один євро, а попередні рази я по вісімдесят центів купувала олію. Олія соняшникова. один євро. Дентіфрі. Це в нас зубна паста. Теж взяла в четвер одну, вирішила ще взяти зараз одну, поки воно там є, бо розбирають доволі швидко за один євро. Ну, це десь в півтора рази, в два рази дешевше, ніж в супермаркеті паста коштує. Це такий продукт, який потрібно постійно купувати, тож не сумнівалась в правильності, так би мовити, свого вибору. Сьогодні ще взяла ось такий сир. Кожен з них по євро сорок коштує. Тут в нас брі двісті грамів. Тут ось такий капріз. Кади капріз.
Виправте мене французькою, якщо я неправильно прочитала. І ось тут можна, бачите, воно ще й розділяється на такі шматочки. Дуже зручно має бути брати п'ятнадцять грамів шматочок сиру. Теж, ну, щось на кшталт брі, м'який сир в білій такій плісняві. Має бути дуже смачно. двохсотграмові, так я сказала, упаковочки по євро сорок. Цукор. Знову була можливість, взяла два кілограми по вісімдесят центів. Мінімум це в два рази дешевше, ніж в супермаркеті. Багато випікаємо, багато використовуємо, беру на запас. Економлю таким чином. Далі в нас сьогодні ось хліб, він ще з четверга точно лежить, тобто він не супер свіжий. Я, ну, він в гарному стані. Єдине, що я думаю, зробити з них сухарики. Можливо, якщо вийде і буде натхнення, зроблю панірувальні сухарики, тобто засушу в духовці, в пічці і потім подрібню. Дуже мені потрібні сухарики, в мене їх ніколи немає, задорого не купую. А тут є можливість, хліб гарний, він не, ну, без плісняви, він просто такий черственький, не сухий, але вже черственький. І акція була, пропозиція була взяти один, купити за один євро і другий хліб, ні, навіть шістдесят центів. Ага. Один такий хліб пів, півкілограмовий за шістдесят центів, а другий мені безкоштовно дали на додачу. Тож, а шістдесят центів це в два з половиною рази дешевше, ніж свіжий, така, така упаковка свіжа в супермаркеті коштує. Тож і так зекономила, і ще більше зекономила. Вирішила взяти газовану воду. Ми купуємо в супермаркеті мінеральну, не газовану, але ось у нас ще й сироп лимонний, то думаю, з газованим, з газованою водичкою спробувати. Ну, ми вже пробували раніше, то буде смачно. Була можливість, знову ж таки, взяти таку воду, там літр сто п'ятдесят мілілітрів, одна така пляшка коштує тридцять центів. Ось так. Така ціна. Далі ще якісь цукерки. Ні, це не цукерки, це ось ці жуйки. Ментос минулого разу взяла, теж швидко розійшлися. Написано, що прям з вітамінами <laughs> ці жуйки. Тут сорок п'ять їх штук. На тиждень ледве вистачило. Тож взяла ще, тим більше, що всього тридцять центів це коштує. І далі, що я ще не показала, спробую побачити Так, неозброєним оком. Шоколад. Ось такий ще івент-календар, кіндер. Він там був останній. Мені, звичайно, краще брати більше. Він хоч і різдвяний, але до двадцятого квітня дата придатності, мають бути смачні там батончики, якісь бісквітики, я думаю. Залишилась всього одна коробочка, тому шкода, що всім не вистачить. Ну, точніше, не всім порівну буде, але будуть якось ділитися діти. Все одно вирішила взяти, бо це ж смачне, це ж кіндер. І так, і яйця. Ще про яйця я не розповіла, і на цьому буде все. дев'яносто центів коштує шість яєць. Сьогодні мені ось так до п'ятнадцять центів одне яйце. Найдешевше ми ось в супермаркеті Aldi купуємо по сімнадцять центів яйце там виходить. Тут по п'ятнадцять. Не супер так, щоб аж набагато дешевше, але як є можливість, чому б і ні. Мені дали три упаковки, тож тут у нас вісімнадцять штук, я заплатила два сімдесят. Разом в чеку в мене вийшло сорок три тридцять два. Це е, дуже гарна ціна за весь цей набір продуктів. Тут навіть написано, що зекономила я вісімдесят сім євро. вісімдесят сім двадцять сім. Тож це, знову ж таки, в два з половиною рази. Приблизно так, як я вам розповідаю, так воно приблизно в підсумку і є. Ось така економія суттєва. Я цьому дуже рада, задоволена і вдячна, звичайно, за таку можливість, що можна годувати смачненьким, принаймні раз на тиждень точно закупати продукти за такими цінами дуже низькими. Радію, сподіваюся, ви теж за нас радієте. Цей контент записую в якості розважального. Сподіваюся, він вас відволікає, можливо, якусь інформацію теж вам дає і уявлення про те, які продукти тут у Франції є, які можна придбати. На сьогодні все. Дякую, що переглянули це відео. Вибачте, будь ласка, якщо заповільно розмовляла, щось я зовсім, <laughs> зовсім втомилась, таке виснаження відчуваю емоційне і фізичне. Тож, ще раз вибачте, що вповільнююсь. В будь-якому разі, я вам вдячна за те, що переглядаєте відео, ставите вподобайки, не забувайте підписуватись на цей канал, дуже для мене це важливо, щоб він зростав, щоб увага ваша зберігалася, бо я це роблю саме для цього. Дякую, всім спокійного вечора, тихої ночі, бувайте! Так, і для найбільш уважних, <laughs> і для мене неуважної додаю. Сказала про редьку, а про інше вже все. Ви Перемкнулася, як то кажуть. Взяла всього два ківі, ось таких м'якеньких, інші там було ще близько кілограма залишалося в ящику в магазині, але вони вже були не в кондиції, щоб їх брати. Тим більше у нас ще з четверга багато ківі залишилося. Дві цибулинки взяла, просто можна було, в принципі, не брати, у нас ще є, але думаю, нехай буде. Три морквинки, один, <laughs> один банан, ну він там реально був один просто. Я побачила, що він твердий, ну, відчула, що він твердий, значить, всередині з ним все гаразд, але я минулого разу багато взяла, теж ще навіть не встигли з'їсти. І огірок, він такий трошечки м'як, м'який такий, <laughs> не м'який, а гнучкий вже, хоча таким не має бути. Та все одно дев'яносто центів кілограм, враховуючи, що зараз в магазинах акція, от, наприклад, в Алді на такий огірок, ну, виглядає краще він, але коштує дев'яносто дев'ять центів. А ми швиденько на салатик поріжемо і все буде з ним гаразд. І купили набагато-набагато дешевше. Ну і капустинка. Вона непогана, верхні листочки зніму і все буде з нею гаразд, з цією білокочанною капустою. Ми салатик з нею робимо, тож знадобиться. Ось, а то я тільки про редьку. Редька, редька і все. Добре, все. На цьому вже точно все. Дякую для, для всіх уважних, хто додивився до кінця. Все, тепер вже точно бувайте.